Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Телятник Микола Анатолійович народився двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селі Нова Україна Козельщинського району. Після закінчення Бреусівської школи вступив до Полтавського нафтового геолого-розвідувального технікуму. По його закінченню отримав вищу освіту у Дніпропетровському гірничому університеті. Працював на науково-виробничому підприємстві «Фероліт» міста Горішні Плавні. Спочатку учнем оператора, а згодом майстром виробничої ділянки. Був членом футбольної команди «Спартак», цікавився городництвом. У січні дві тисячі двадцять третього року був призваний до лав Збройних сил України, служив у військовій частині А сорок сім вісімдесят чотири тридцять другої О М Б Р на посаді командира інженерно-саперного відділення. Мав звання старший солдат, позивний Кузьма. Загинув одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок вибухової травми від боєприпасу, скинутого з ворожого дрону у населеному пункті Синьківка Куп'янського району Харківської області. У воїна залишилися батьки, дружина та син.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!